Всім добрий вечір. Мене часто питають, що ти трогаєш Притулу? Що він тобі зробив, хай помагає воєнним. Ні, я буду трогати цього підараса, підараса, підарасіну до тих пор, поки це падло не стане на коліна і не вибачиться перед Поліною, волонтеркою, яку воно, падло, побило, і його охоронці. Зокрема, фото одного з них у мене на Фейсбуці є. В броніку, з автоматом, тиче нам фак. Рік назад, а точніше в березні місяці, коли я і Поліна прийшли до нього по його запрошенню, воно, падло, нас у своєму кабінеті разом зі своїми охоронцями, озброєними до зубів в місті Києві, вулиця Гончара, 56, било і вимагало, щоб я, видите ли, видалив відео з його критикою, бо це кидає тінь на нього. На тебе, падло, що не кинь, уже нічого лучше не стане. Наступне. Поліна особисто йому казала, кричала в очі: "Як тобі, падло, не стидно, у мене син захищає Україну", при тому, що Поліні, дай Бог, що 50 кілограм було. Він нас усіх волонтерів назвав гандонами, штопаними, які клянчать. І коли Поліна попиталась заступитися за мене, тому що сім підарасів з автоматами вимагали, щоб я видалив відео, передрачуючи передо мною автомати, думали, я всруся. Вона кинулась за мене захищатися. Вони не тільки її побили, вони вибили в неї телефон з рук, і коли вона попробувала достати цей телефон, один з охоронців, ну, підарасів, ногами через її руку роздавив їй телефон. Отакі сім мужиків підарасів собралися в кабінеті у Притули. Поэтому я всегда буду казати і до тих пор, поки це падло не вибачиться перед нею. Що, Сережа, я може пизжу, може я щось придумав, так в чому проблема? Під тобою сьогодні все: суди, прокуратура, мусарня, міністр оборони, Буданов лично до тебе на поклон ходить, теж щось там клянче. Пінчук твій папік з Зеленським на короткій ногі. Під вами все, банки, монобанки, з яких мене викинули, тому що я показав ваші рахунки. Ви бачили, скільки там грошей, скільки там сотні мільйонів гривень? Повернись живим, у Притули, всіх інших. Ви довго будете ще їм набивати кармани, товариство? От в мене просто запитання. Так що іди в свої суди і тяни мене з Поліною туди. За нами Бог, правда і Європейський суд. Ну і поліграф іще. Наступне. Там чорнороті деякі казали, що я збираю гроші на комплекти для військових, але там нема 50 комплектів для військових, на які Оскер збирає 40 тисяч гривень. Представляю вашій увагі не 50 комплектів військових одягів, флісок, штанів, мультиків, на які я збираю 40 тисяч гривень. Це розпродують, закривають склад хлопці і бронік, який я вже викупив. Тому просять допомогти закрити склад. Хто хоче, долучайтеся. Через тиждень все одно буду їхати в Оріхів і буду це хлопцям вести. Я з пустими руками туди не поїду. Дуже прикро, що я зі своїм репутацією, авторитетом, патріотизмом, волонтеризмом, порядністю должен кому-то що-то вообще звітувати, показувати і отчитуватися. Ну, мені не впаде з мене. 53 75 41 14 25 10 71 12. Це Монобанк. PayPal, Оскер, англійськими @ukr.net. Всі інші реквізити в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, в Ютубі.
А це те, що не треба збирати кошти, це вже все придбано, це вже їде до хлопців. Це також не треба збирати кошти. А це за мої кошти куплені футболки, ми розбираємо зараз по розмірам, щоб теж хлопцям дати. Це на це теж я гроші не собираю, це теж все розбирається по спискам, кому труси, кому носки, тому що хлопці просили розподілити. А це Вова працює. Оце у нас благодійний фонд наліпки, щоб знали від кого. А отам запити, звернення, списки пропавших, журналістські запити, адвокатські запити готуються, печатаються. Так я задаюсь вопрос, воно мені одному надо в цій країні, скажіть, пожалуйста, що я должен перед свинями бісер метати, щось доповідати, клянчить, уніжать себе, просить, дайте, будь ласка, ну вже не 40, вже 30, слава Богу, 10 тисяч собрали гривень. Щоб я не з пустими руками їхав до хлопців в Оріхів. Так що робіть висновки самі, тільки запомніть. Я би не хотів, щоб ми, українці, нація, яка показала всьому світу, як можна не боятися второї армії міра і зберегти свою країну, взяли через тупість і внутрішніх гнид, просрали її внутрі країни. Я б цього не хотів. І ще одне. Хлопці нам цього не пробачать. Тому, коли ви говорите, що ми допомагаємо хлопцям, будь ласка, коли хлопці повернуться, не кажіть їм, що ви допомагали їм через фонд Притули. Я вас дуже прошу. Це сьогодні все одно, що співпрацювати з Януковичем. Бо стільки, скільки він спиздив, скільки він поклав на рахунок Пінчуку, вам навіть не снилось. Ну, я вам покажу. Я вже показував, покажу ще. Дякую всім, хто долучається, хто допомагає, хто проявляє небайдужість. Хочете допомогти військовим, взяли машину, поїхали напередок в яму і в руки передали. Ну або Оскару. Лучше на 1000 від Оскара в руки в яму, чим на сотні мільйонів від Притули на рахунок Пінчука. Всім велике дякую.